Козенятко Олена Чепілка. Сашко приїхав до бабусі на канікули. Невеличке село влітку оживало. До своїх родичів із гамірного міста приїздили на відпочинок діти. Тут на них чекали веселі ігри, широка річка й безліч різноманітних пригод. Зранку Сашко, помолившись із бабусею, випивав повний кухоль парного молока і біг до свого сільського друга Миколи. Той був великим фантазером і вигадником і щодня придумував щось нове. Сашко був у захваті від свого друга. Цього разу Микола чекав Сашка, сидячи на призьбі свого будинку з великим зеленим рюкзаком за спиною. «Миколо, ти куди зібрався?» – запитав Сашко. «Не я, а ми з тобою. Підемо сьогодні по гриби. Знаєш, як багато їх зараз у лісі. А я смажені гриби з картоплею дуже полюбляю». «Гаразд. А нічого, що ми тільки удвох підемо?» «Нічого. Тільки тобі переодягнутися треба. В ліс у такому одязі не ходять. Комарі покусають, подряпаєшся весь, та й кліщів там повно». Сашко подивився на свої голі руки й ноги. Так, шорти треба поміняти на штани, сандалі на кеди, майку на сорочку з довгими рукавами, і буде повний порядок. «Ходімо до мене, я швидко передягнуся», – запропонував він Миколі. «Іди сам, я почекаю, тільки хутчіш». Сашко переодягнувся швидко, як солдат. У кімнаті застала його бабуся. «Ти що, змерз чи збираєшся кудись?» «Бабусю, ми з Миколою підемо в ліс по гриби, ми швидко». «Почекай, любий, удвох із Миколою, у ліс? Ні, так не годиться». «Бабусю, ти вважаєш, що ми маленькі, чи що? Ми ж туди й назад. Скоро повернемось. Тільки трошки грибів назбираємо, щоб посмажити вистачило».
Довго довелося Сашкові вмовляти бабусю. Нарешті вона погодилась. Вони разом помолилися, і Сашко побіг до товариша, що чекав на нього. Микола для порядку побурчав трошки. Ну от, знову, як дівча копуха, збирався. Мабуть, молився півгодини? Так, молився, але не тому затримався. Бабуся не відразу відпустила, а я обіцяв її слухатися. Миколо, а що ти проти молитви маєш щось? Нічого, молися, звичайно, це твоя справа, буркнув Микола, здіймаючи кедами куряву по дорозі. Ліс був неподалік від села. Сюди хлопці бігали досить часто. То майстрували луки й стріли, граючи в Робін Гуда, то спостерігали за метушливими мурахами, то просто ховалися від літньої спеки. У глиб лісу ходили за грибами та ягодами та за рідкісними ніжними квітами. Сашко дуже любив це заняття, у місті про таке тільки мріють. А як здорово знайти під розкидистим кущем цілу зграйку підберезників, що причаїлися. Як цікаво зрізати маленькі, маленьким складним ножичком їх пружні ніжки. А от під тією ялинкою ховаються руді лисички. Їх уже знайшов Микола і задоволений кладе у свій рюкзак. Як зрадіють вдома, що дозволили хлопцям сходити сьогодні за грибами. І вони, радісно перегукуючись, усе далі й далі заходили в лісову хащу. Раптом хлопчики почули постріл, грубі крики і гуркіт від'їжджаючого мотоцикла. Сашко відчув, як у нього пересохло в горлі, а Микола, присівши на траву, поруч із ним прошепотів. Знову браконьєри когось убили. Мало їх наш лісник наганяє, та йому одному з ними не впоратись. Браконьєри? На кого вони полюють? От дивак! У нашому лісі й лосі, й кабани водяться, та й інші звірі. Ходімо, подивимося. Ні, Миколо, краще додому підемо. Раптом браконьєри ще не поїхали.
Не бійся, вони тут довго не сидітимуть, голосніше заговорив Микола і, не чекаючи заперечень, поспішив до місця стрілянини. Сашкові нічого не залишалось, як помолитися і піти слідом. Ось пом'ята трава коло яру, сліди мотоцикла й крові на землі. Хлопчики, переконавшись, що нікого немає, вийшли з кущів. Кого ж вони вбили, Миколо? Намагався розібратися зі слідами Сашко. Якогось великого звіра. Поглянь, скільки трави пом'ято. Сашко й Микола схилились нижче до землі, намагаючись зрозуміти, що тут відбулося. Несподіваний писк із кущів змусив їх здригнутися. Хлопці озирнулися й побачили, що з заростей високої кашки і різнобарвних дзвіночків на них дивляться два великих блискучих ока. Хлопчики поспішили туди. У траві лежало маленьке дике козенятко. Його тендітне тіло тремтіло від страху. Слабкі тоненькі ніжки ледь тримали тільце, і коли Микола спробував його поставити, малюк знову безсило впав на землю і жалісно замекав. Бідненьке, гладили його хлопчики, маму твою, напевно, вбили. Не бійся, ми тебе не кинемо. На Сашкових плечах опинився рюкзак із грибами, а Микола дбайливо притискав до грудей перелякане козенятко. Напевно, щойно народився, сказав він. Сашко, вражений тим, що трапилося, дивувався. Чому браконьєри його кинули? Чому з собою не забрали? А навіщо воно їм? Воно маленьке зовсім, м'яса мало, а возитися з ним, вигодовувати вони не стануть. Куди ж ми його дінемо? Додому заберемо, Миколо? Ні, віднесемо до лісника, дядька Степана, ходімо скоріше. Вузькими лісовими стежками, знайомими Миколі з раннього дитинства, хлопчики прямували до сторожки лісника. Сашко ледь поспішав за товаришем. Дядька Степана вдома не було. Засмучені хлопці залишились його чекати коло хати.
Козенятко, мабуть, зголодніло і жадібно гукало на допомогу. А хлопці не могли вигадати, як йому допомогти. Коли сонце вже почало сідати за верхівки дерев, з лісу вискочив великий капловухий пес. Він голосно загавкав на хлопців, але заспокоївся, пригадавши, що з Миколою вони давні друзі. Незабаром підійшов і дядько Степан. За плечима в нього висіли такий само, як у Миколи, рюкзак і рушниця. Видно було, що лісник дуже втомився. Вислухавши плутану розповідь хлопчиків, він узяв на руки козенятко й важко зітхнув. Так, наслідили сьогодні браконьєри в лісі. Цілий день стріляли. Але я знаю, хлопці, чия це робота. Просто так їм це не минеться, нехай і не сподіваються. А козеня ваше буде важко виходити. Молока в мене немає, спробую його солодким чаєм напоїти. А ви вранці мені з села молока принесіть, гаразд? Гаразд. Хлопці радісно перезирнулися. Для цього малюка вони будь-що зроблять, аби тільки він вижив. Додому їх проводжав Буран, собака лісника. З ним було не так страшно в потемнілому холодному лісі. Вдома хлопцям дісталося від стривожених рідних, і хоча рюкзак Миколи й Сашкова сумка були повні грибів, їм ніхто не подякував. Хлопцям довелося в усіх подробицях розповісти про пригоду в лісі. Зранку хлопці знову поспішили до лісу. Козенятко чекало на молоко. Воно лежало на теплій підстилці на підлозі лісової сторожки й тремтіло. Його величезні очі з довгими рудими віями були щільно заплющені. Що з ним, дядьку Степане? Кепські справи, хлопці. Не захотів малюк чай пити. Та не сумуйте, може, молоко його врятує. Поки лісник клопотав біля козенятка, Микола штовхнув Сашка вбік і прошепотів на вухо. Вийдемо, справа є. Хлопці вийшли на ганок. Сашко помітив, що на очах Миколи блищать сльози. Дуже шкода йому було маленького чотириногого сироту.
Чмихаючи носом, усіяним ластовинням, Микола пробурмотів. Сашко, ти казав, що є Бог, і він тобі допомагає, коли ти просиш. Помолись за наше козенятко. Молись просто зараз, бо воно помре, чуєш? Сашко спробував заспокоїти Миколу. Добре, давай помолимось разом. Я буду говорити з Ісусом, а ти скажеш амінь. Адже ти віриш, що Бог допоможе козеняти? Скажи, Миколо, віриш? Вірю, і навіщо тебе просив? І вони вперше разом помолились Богові. Коли хлопці повернулись до кімнати лісника, то відразу схилились над малюком. Він, як і раніше, заплющивши очі, лежав на підстилці, тільки поруч стояла порожня пляшечка з-під смачного парного молока з натягнутою на неї соскою. Хлопці радісно перезирнулись, а лісник підморгнув їм веселим оком з-під кошлатих брів. Наприкінці канікул, найцікавіших з усіх колишніх, Сашкові настав час вертатися додому в місто. На поїзд його проводжали найкращий друг Микола з Сашковою валізою в руках, бабуся, пес Буран і жваве лісове козеня з гострими ріжками. Саме з ним Сашкові було важче за все розлучатися. За літо малюк зміцнів і підріс. Він усюди ходив слідом за своїми двома няньками і був цілком щасливий. Лише на ніч козеня поспішало до будинку лісника. Пес Буран оберігав козеня від незнайомців і дуже з ним потоваришував. А лісник дядько Степан намагався привчити вихованця до самостійного життя. Але найголовніше, козеня допомогло Миколі повірити в силу молитви. Тепер Микола часто розмовляв з Ісусом. Цьому Сашко радів найбільше в світі. Коли поїзд уже швидко мчав сповз маленькі села й лісові зарості до гучного міста, хлопчик дякував Господові за чудові проведені канікули. Буде що розповісти батькам і друзям. Скоріше б настало наступне літо.